Окрім роботи та всіх повсякденних справ, дивимося за футболом. Побратими виконують перший стандарт, і ось вже у гру має вступати голкіпер, подвійний сейв. Прекрасна гра. Але на ньому атака скінчується. Швидкий випад від побратимів. Зміщення у центр, можливо, буде удар. І на місці Андрій Кочергін. Третій сейв від нього сьогодні. Синдикату зараз поки справи йдуть не таким яскравим чином, а ось Доніч знову опиняється у центрі матчі. Мольфар здобули перемогу з рахунком п'ять нуль. І, певно, це одна з найголовніших сенсацій за перше коло. Бодай такий впевнений. Головне, це була точна передача на Кульматицького. Кульматицький йде у дриблінг. Кульматицький у центр, пробиває в нижній, ближній кут і справляється дати передачу. І ось тут вже втрачає м'яча. Контратака. Ідуть уперед зелені, а можна і зараз пробивати. Дуже небезпечна спроба у виконанні Ореста Боргуна. З якоїсь точки зору можуть бути правильними. Макуха. Б'є Макуха небезпечно із відскоком від газону. Підхоплення, удар, ще один. Голкіпер на місці. Іван Сирітко. Ось він так. Доводиться йому вмикатися у гру. Крайовий на газоні, удар і м'яч у сітці. Забивають побратими і відкривають рахунок. З якоїсь точки зору можуть бути правильними. Макуха. Б'є Макуха небезпечно із відскоком від газону. Підхоплення, удар, ще один. Голкіпер на місці. Іван Сирітко.
І Біферст поступилися Республіці один п'ять у центральному матчі ігрового дня, котре розпочинають таку ударом від воріт. Пас на правий фланг. Макуха. Проходить далі Макуха і забиває Іван Макуха прекрасним дальнім ударом у нижній дальній кут. Зрівнює рахунок, котре розпочинають таку ударом від воріт. Пас на правий фланг. На табло, і зараз він нічийний. Науменко у центр. Кульматицький б'є трівелою за меж штрафного майданчика. Пас ліворуч. Закидання на Макуху, і той вже головою. Цього разу б'є, але відстань була занадто далекою. Голом у складі побратимів відзначився Денис Курилець. А у складі Синдикату забив Іван Макуха ударом на двадцять четвертій хвилині. Лунає свисток. Макуха пробігає повз м'яча. Доніч б'є по центру. Летів м'яч, і хтось із захисників його встигає вибити. Чудова атака від Синдикату. Добивання і два один. Виходять вперед господарі. І голом відзначається Дмитро Краєвий. З другої спроби йому вдається відправити м'яч вже у порожній кут. Боротьба. Фол. Призначає арбітр.
Кочергіна. Макуха тут нав'язує боротьбу оборонцю і в підсумку під, підловив його на помилці, прострілював бік Щедрика. Але занадто сильною видалася ця передача, не встигає. Можна ще раз пробивати, але є простріл. Продовжується атака, удар, Кочергін тягне! Нічого собі, суперсейв від Івана Кочергіна. Андрія, перепрошую, ось нарешті їм випадає можливість розігнати контратаку. Макуха прокидує м'яча вперед. Макуха б'є, добивання! три один! Доніч забиває третій м'яч у складі Синдикату. І якби це був хокей, на Макуху можна було б записати асист. Ось нарешті їм випадає можливість розігнати контратаку. Макуха прокидує. Пас ліворуч. В атаці побратими простріл. Кочергін відбиває. Ще один удар, заблокований захисниками цього разу Синдикату. І ось насправді змінилися зараз команди своїми ролями, бо у першому таймі Синдикат більше володіли м'ячем, а побратими гра в помилках за рахунок контратак. Ще одне закидання. Доніч скидає на Макуху в один дотик. Макуха пробиває. Дуже чудова спроба. Але не вдалося тут з лету як слід спіймати м'яча. А то вони його втрачають на фланзі, на власній половині поля. Атака від побратимів. Пас у центральну зону, удар. Кочергін перед собою і вдається тут подалі Шкіряного відбити. Пас назад. Кочергін. Точна передача від нього. Триває боротьба у центрі. Дає продовжити арбітр. Макуха забиває знову Іван Макуха. І зараховує це взяття воріт головний арбітр, але одразу. Неволодіння від побратимів на власній половині поля. Закидання в центр. Макуха на підхопленні. Макуха б'є у ближню дев'ятку. Макуха! І це взяття воріт точно не буде скасовано. Ну і неволодіння від побратимів на власній половині поля. Закидання в центр. Макуха.
Діагональ на лівий фланг. Передача праворуч. Пас у центр можна забивати. І є взяття воріт від побратимів. Все ж таки домоглися вони свого. Володимир Кульматицький низом так незручно під голкіпера пробиває. І тут же діагональ на лівий фланг. Передача. Ось вже тут втомлюються гравці побратимів. Сейф вже від захисника цього разу. Контратака і не буде в нас вже цієї контратаки, адже спливає.